На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Мобільний соціальний офіс у кожне село. На Рівненщині розпочали роботу виїзні інформаційні пункти, де люди можуть отримати інформацію стосовно соціальної допомоги від держави.
Мене цікавило питання, як зараз в даний час нараховується допомога по догляду за дитиною до 3 років.
Очистити річку Устя обіцяють фахівці обласного управління водних ресурсів. Нині вже розпочато роботи із виготовлення проектно-кошторисної документації робіт.
Це серйозний проєкт, який вартістю десь до 42 мільйонів.
Корецький фольклорний колектив «Серпанок» повернувся з фестивалю вареників, що відбувся неподалік Любліна.
Ми хотіли людей заохотити до нашого регіонального продукту. За чим нас люди розпізнають, а розпізнають нас за варениками.
Обласна федерація гирьового спорту нарешті буде офіційно зареєстрованою. Такі першочергові плани озвучила її новообрана очільниця Оксана Малиновська під час звітно-виборчої конференції.
Оксана настирна, добивається те, що вона хотіла.
На Рівненщині у 5 разів побільшало мільйонерів. Про це журналістам повідомили податківці під час прес-конференції, що була присвячена підсумкам декларування доходів за минулий рік. Нагадаємо, термін подачі цих документів закінчився на початку травня, але впродовж року декларації можуть здати ті, хто хоче скористатись правом на податкову знижку. Водночас податківці нарікають, у той час, як вони наповнюють бюджети, невідомі шахраї дискредитують їхню службу. Детальніше про це Іван Марчук.
Декларації про свої доходи за минулий рік подало трохи більше 20 тисяч жителів Рівненщини. Серед них майже 300 громадян, які минулоріч отримали прибутки за кордоном. Найбільша з таких декларованих сум – 300 тисяч гривень. Їх людина заробила в Росії. Крім того, у порівнянні з минулим роком в області у 5 разів побільшало мільйонерів.
Це є 15 громадян, які задекларували понад 1 мільйон гривень доходів. Є громадянин, який задекларував майже 3 мільйони, 2 мільйони 777 тисяч.
Загалом податківці задоволені. Свої декларації люди здавали як ніколи активно. Лише 33 особи запізнились із декларуванням, на них складені протоколи про адмінпорушення, а матеріали передані до суду.
І зразу вам дам відповідь. Я думаю, що ви всі знаєте, що буквально десь на днях Верховна Рада прийняла зміни в Податковий кодекс.
І згідно нового змін в податковий кодекс, якщо президент підпише ці зміни, то відповідальності зараз громадяни за несвоєчасне і так далі не несуть.
Ложкою дьогтю у бочці меду податківці називають діяльність своїх псевдоколег. Мова йде про новий вид шахрайства. Схема приблизно така. До власника кафе чи ресторану дзвонить людина, яка представляється одним із керівників податкової і просить підготувати стіл на певну годину і під конкретну кількість людей.
Насправді ніхто не приїжджає, і вони дзвонять: ви знаєте, ми в дорозі, ми запізнюємося, ми зараз у відрядженні, цей стіл відміняється, але терміново, в зв'язку з тим, що у нас дуже багато дзвінків, приїдемо знову ж таки, всі ці питання ми з вами влагодимо. Перерахуйте, будь ласка, 200, 300, 400, 100 гривень на такий-то номер телефону. Вони таки ведуться і перераховують кошти. І таким чином, от таким чином ці шахраї збагачуються.
Усіх, хто володіє інформацією, яка допоможе викрити цих шахраїв, податківці просять звертатись до міліції. Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Мобільний соціальний офіс у кожне село. На Рівненщині, як і у всій Україні, розпочали роботу виїзні інформаційні пункти, де люди можуть отримати інформацію стосовно соціальної допомоги від держави. Фахівці розкажуть про усі надбавки чи зміни до тих чи інших нарахувань, можуть заодно і прийняти документи на отримання допомоги. Їздять такі офіси по населених пунктах за розробленим графіком. Завдання влади на місцях вчасно поінформувати людей. Мобільний соціальний офіс у дії бачив Іван Марчук.
Інформація для селян стала не те що дешевшою, а навіть безкоштовною. Тепер не треба їхати до районного центру, аби дізнатися, на що людина має право від держави. Тепер інформація приїжджає до села. Мобільний соціальний офіс – ось як назвали групу фахівців, готових дати відповіді на різноманітні питання. Усе, що потрібно від жителів села – прийти до сільради у оголошений день.
До мобільного соціального офісу входять представники районного пенсійного управління, управління праці та соціального захисту райдержадміністрації, районного центру зайнятості і за потребою до мобільного соціального офісу запрошуються працівники служби дітей та молоді і інших державних соціальних служб.
Подібні мобільні соціальні офіси за ініціативи керівництва держави створено в усіх регіонах країни. Інна Петрушко усе необхідне для себе уже з'ясувала.
Цікавило питання, як зараз в даний час нараховується допомога по догляду за дитиною до 3 років.
Переважають саме питання фінансового характеру, розповідають члени мобільного офісу. Наприклад, чому сусідка від держави отримує більше.
Більш питають державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям і до 3 років з доходами. Через те, що мінімальна призначається 130 гривень до 3 років, а вже як з доходами, там згідно прожиткового мінімуму вже призначається.
Такі мобільні соціальні офіси мають на меті полегшити не тільки доступ до інформації селянам, а й роботу чиновникам. Тепер під час прийомів громадян їм не доведеться витрачати час на відповіді, які мають давати фахівці різних служб.
Наведу приклад.
На прийомі громадян до мене до 50 чоловік звернулося по питанню, а які я повинен отримати пільги. Чого, наприклад, у мене там два рахунки. Один закрили, другий не закрили.
Крім безпосередньо інформації, у мобільному соціальному офісі також можна подати і усі документи на отримання тієї чи іншої державної соцдопомоги. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Більше 40 мільйонів гривень потрібно для того, аби очистити річку Устя. Нині вже розпочато виготовлення відповідної проєктно-кошторисної документації. Про це сьогодні повідомили під час урочистостей з нагоди Дня працівника водного господарства. На Рівненщині у цій галузі працює майже 1500 осіб. Привітати меліораторів завітали представники обласної влади та народні депутати України. Продовження теми у сюжеті Романа Свириди.
Василь Пилипенко пропрацював у галузі водного господарства Рівненщини 53 роки. Нині заслужений будівельник України пройшов шлях від майстра до керівника тресту «Полісся Водбуд». Із 1955 року він займався меліорацією поліських земель, будівництвом житла, доріг та мостів. Каже, у ті часи роботи велися дуже інтенсивно, а кошти, які виділяла держава, не встигали освоювати. Саме Василь Пилипенко одним із перших працював над освоєнням боліт північних районів краю.
Те, що ми збудували, це було збудовано десь біля 400 тисяч гектарів освоєно було. І передано в експлуатацію. І урожаї збирали дуже хороші. Десь і збір урожаю тоді доходив до 900 тисяч тонн у рік. Зараз 200, а вся 400 більше не збирає.
Начальник обласного управління водних ресурсів погоджується, в галузі існує чимало проблем, втім, упродовж останніх років значну частину із них вже вдалося вирішити. Так, за ініціативи обласної влади вдалося вперше за останні 30 років налагодити постачання питної води у селі Пугач Сарненського району.
Ми значно підсилили заходи по утриманню в нормальному технічному стані всієї тої мережі засобів захисту, засобів меліорації, засобів, які використовуються для створення нормального екологічного клімату. За останні пару років виконано тільки будівельно-захисних робіт на суму більше 6 мільйонів гривень.
Іншою проблемою, яка потребує негайного вирішення, фахівці управління водних ресурсів вважають очищення річки Устя, адже нині головна водна артерія міста зовсім занедбана. Втім, у вирішенні і цієї проблеми вже зроблено перші кроки.
Устя дійсно потребує серйозного втручання, і тут за підтримки обласної влади вже започатковано виготовлено перший етап проєктно-кошторисної документації по приведенню в нормальний стан річки Устя, яке забезпечить і значно поліпшити Екологічний клімат і міста Рівного, і 8 населених пунктів вниз по течії річки Устя. Це серйозний проєкт, який вартістю десь до 42 мільйонів.
З нагоди професійного свята працівників галузі водного господарства краю привітали представники обласної влади та народні депутати.
Якщо вже сьогодні воно визначається на державному рівні, то це ще раз говорить і це ще раз підкреслює про те, що це галузь, ваша галузь, і люди, які працюють у цій галузі, надто багато варті для нашої в цілому держави.
Я думаю, що в світі немає кращої бази, ніж на території Рівного і Рівненської області, більш професійної.
У підсумку кращі працівники галузі отримали грамоти та нагороди від обласної влади, а також Державного агентства водних ресурсів. Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Американський бізнесмен українського походження Ісаак Каліхман сплатив штраф і покинув територію України. Як ми вже повідомляли, пана Каліхмана привели на Рівненщину спільні бізнес-інтереси. З двома місцевими підприємцями неподалік Рівного він збудував готель. Згодом партнери не порозумілися, подали позов до суду і звинуватили американця у привласненні майна. Під час візиту міліціонерів до спірного об'єкта між правоохоронцями та бізнесменом виник конфлікт, після чого останній звинуватив стражів порядку у неправомірних діях. І от тепер прийшла черга міліціонерів звинувачувати американця. Як з'ясувалося, протягом останніх тижнів пан Каліхман перебував на території нашої держави без відповідної реєстрації.
З квітня місяця іноземець не звернувся з питання продовження реєстрації і територію України не покинув. Тобто проживав уже з 10 квітня, фактично порушуючи законодавство про правовий статус. Дільничним інспектором був притягнутий до адміністративної відповідальності, визнав свою вину, сплатив адміністративний штраф, але для того, щоб виїхати з території держави, працівниками служби ГІРФО було прийнято рішення про примусове повернення іноземця, яке він теж погодився виконати добровільно, і для цього іноземцю дається термін до місяця для виїзду за межі держави.
Понад 300 нещасних випадків, які забрали життя майже 150 людей, трапилися на Рівненщині з початку року. Рятувальники зазначають, цьогоріч в області збільшилася кількість як побутових, так і лісових пожеж. Тему продовжить Вікторія Катеринчик.
313 нещасних випадків, в результаті яких загинуло 128 осіб та майже 200 отримали травми. І все це за неповних 5 місяців. Таку невтішну статистику наводять рятівники. Кажуть, найчастіше люди гинуть в результаті дорожньо-транспортних пригод. Найбільш резонансна ДТП сталася в січні цього року.
Це дорожньо-транспортна пригода при в'їзді в місто Рівне Поблизу села Вересневе Омеляна, де загинуло 10 людей, в тому числі дві дитини.
Страждають люди й через пожежі, яких на Рівненщині з початку року виникло понад 6 сотень.
На 11% більше, ніж у минулому році, а саме в цьому році 634, у минулому 566. Проте кількість загиблих на пожежах зменшилася на 17% і складає 29 осіб проти 32. Матеріальні збитки від пожеж в цьому році склали порядка 19 мільйонів.
На цих пожежах вдалося врятувати 24 людини, а піротехніки з початку року знешкодили на Рівненщині понад 500 вибухонебезпечних предметів. Радіють рятівники і оновленій системі централізованого оповіщення, на реконструкцію якої з бюджету області виділили майже 150 тисяч гривень. За ці кошти у Дубровиці, Зарічному, Кузнецовську та Антопільській вежі встановили так звані перехоплювачі, що дозволяють передавати в ефір термінові повідомлення.
Виконання даних робіт практично на сьогоднішній день забезпечує оповіщення 100% населення, яке проживає на 97% нашої території нашої області. Тобто, враховуючи навіть те, що люди відказуються від радіоточок, ми, в принципі, вже можемо через ці радіостанції, через FM ці канали по телебаченню можемо доводити до населення ту чи іншу обстановку.
Актуальним для області залишається і запобігання лісовим пожежам. Лісники розповідають, лише цього року на Рівненщині зафіксовано 41 загорання, які загалом охопили майже 39 гектарів лісу. За цих обставин вони закликають всіх жителів області зважати на погодні умови та дотримуватись правил безпеки.
Ніхто не забороняє вогнище розкладати, і в тому числі і в пожежно-небезпечний період. Але для цього треба обкопати, понятно, обкопати те вогнище. Видано розпорядження голови державної адміністрації при п'ятому класі пожежної, за погодні умови пожежної безпеками заборона у в'їзд і вхід населення і транспорту в лісові насадження.
Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Складні умови пересування містом, проблеми з працевлаштуванням, а також з пристосуванням робочих місць, недостатня кількість путівок на оздоровлення – це лише невелика частина питань, які були підняті людьми з особливими потребами під час чергового засідання громадської ради при обласній адміністрації. Зокрема, інваліди скаржаться на відсутність необхідної медичної, а також соціальної реабілітації. Кажуть, людині, у якої виникли проблеми із зором, слухом чи опорно-руховим апаратом, дуже складно залишатися повноцінним членом суспільства. Медичні чиновники з цим не погоджуються. Переконують, відповідні фахівці є, а нарікання інвалідів щодо відсутності реабілітації пов'язують з їх поганою поінформованістю.
Як можна робити лікувальну фізкультуру? Це певна проблема, тому що вроді працівники є, але коли стикаєшся з конкретним питанням, його не знає, ніхто не знає. І вони не знають, куди людей направити на ту соціальну реабілітацію, щоб людина могла навчитися, як запалювати сірники, як вдома в побуті. Такої реабілітації в нас немає.
Взагалі є фізіотерапевтичне відділення. І ні, вони там вміють, і там є інструктори, які ну, працюють по багато років. Мені просто дивно те, що ви зараз сказали, що вони не знають, як призначити лікувальну фізкультуру і все таке інше. Тому що, ну, я не знаю, чи вас не скерували, можливо.
Напередодні Дня захисту дітей рівненські правоохоронці відвідали два підшефних заклади – Ясенинецький дитячий будинок та Рівненський дитсадок «Чебурашка». Люди в погонах принесли малечі іграшки, фрукти та солодощі. Діти за це влаштували правоохоронцям концерт. Також після візиту до Чебурашки, який є відомчим садочком УМВС, керівництво міліції пообіцяло вже незабаром відремонтувати там кухню та оснастити заклад новим обладнанням.
Не один заклад вже відвідали. Ми піклуємось, наші служби, і ДАІ, і інші служби теж, за якими закріплені дитячі заклади, для того, щоб надати і приділити увагу, і надати посильну допомогу. Завжди приїжджаємо з подарунками, щоб звернути увагу на дітей, щоб знали, що міліція завжди з народом, а з дітьми тим більше.
Назви цієї країни ви не знайдете на жодній географічній карті світу. Мова йде про країну вареників. Втім, у тому, що вона таки існує, днями переконався фольклорний колектив «Серпанок» із Корця, а разом з ним і наша творча група.
Країна пірогів, або по-нашому вареників, ледь вміщується в адміністративні межі гміни Бихава, що неподалік польського міста Люблін. І вона має не лише власну столицю, а й національне свято – загальнопольський фестиваль в країні пірогів, яке вже в 13-те проводять на місцевому стадіоні. Так що гості не лише з Польщі, а й з-за кордону можуть, як кажуть, на власному шлунку відчути смак бихавських пирогів. А місцеві жителі жартують, що тут деякі господині готують такі великі вареники, що як впаде зі столу, то може вбити і кота.
Idea zrodziła się z dwóch rzeczy.
Ідея створення такого фестивалю народилася з двох причин. Бихав'яни люблять розважатися і є дуже гостинними. А з іншого боку, ми хотіли людей заохотити до нашого регіонального продукту. За чим нас люди розпізнають, а розпізнають нас за варениками. У нашому регіоні виробляють безліч їх різновидів, і кілька років тому ми задумалися, а чому б це не використати для організації такої імпрези.
За 12 років існування фестиваль вареників став настільки популярним, що скликає на гостину більше людей, ніж їх проживає на території самої гміни.
Цього року, наприклад, крім 1500 запрошень, було реалізовано 12 тисяч квитків по 25 гривень. І це при тому, що для дітей віком до 13 років вхід є безкоштовним. А вже тут на них та й дорослих чекали різноманітні розваги, конкурси та вікторини. Присутні мали шанс стати міс країни пірогів або чемпіоном світу з поїдання вареників, змінити колір волосся чи зробити тату із зображенням місцевого герба, продемонструвати власну вправність приготування цієї страви і, безперечно, скуштувати пирогів не лише із сиром. Причому пропонували їх як заклади громадського харчування, так і місцеві школи. Працівники цього навчального закладу, наприклад, наторгували на варениках аж 30 тисяч гривень. І все це дійство упродовж майже 12 годин супроводжувалось виступами місцевих колективів та окремих виконавців. Україну на фестивалі презентував народний аматорський фольклорний колектив «Серпанок» Корецького районного будинку культури і дозвілля, адже місто Бихава є багатолітнім партнером Корця. Наші артисти вареників не ліпили, але оспівували цей інтернаціональний продукт на втіху усім учасникам фестивалю.
Ми приїхали сюди, щоб побачити, перейняти досвід, то, як люди організовують такі заходи. І повірте мені, що ми постараємось все те позитивне, що ми побачили для себе тут, в Бихаві, зробити на Івана Купала 6 липня в Корці. Всіх вас запрошуємо, приїжджайте, ми будемо старатись, щоб було не гірше, ніж в Європі.
Виступ корецького колективу «Серпанок», звичайно, що став родзинкою цього величного свята Україні пірогів. Петро Мідріган, Ярослав Катеринчик, Бихава, Польща, спеціально для інформаційної програми «День».
Комп'ютерний дизайн телеканалу РТБ найкращий серед електронних засобів масової інформації в області. Такий результат творчого конкурсу, проведеного обласною організацією Національної спілки журналістів України. Таким чином, члени конкурсної комісії відзначили оформлення студій нашого телеканалу, його комп'ютерну графіку, заставки та анонси програм, оформлення титрів та субтитрів для людей з вадами слуху. Загалом на РТБ нині виходить в ефір 4 десятка проєктів власного виробництва. Їх оформлення майже 100% виготовлене комп'ютерними дизайнерами каналу.
Завдяки тому, що на даний час ми володіємо сучасними технологіями і сучасними знаннями в дизайні та комп'ютерній графіці, ми можемо створювати власний продукт, який може конкурувати на місцевому рівні, а деколи і на загальнонаціональному рівні.
Обласна федерація гирьового спорту нарешті буде офіційно зареєстрованою. Такі першочергові плани озвучила її новообрана очільниця Оксана Малиновська під час звітно-виборчої конференції. На цій посаді 25-річна призерка чемпіонатів світу замінила свого тренера Євгена Комаревича. За словами останнього, Оксана енергійна і наполеглива, а тому їй цілком під силу і надалі розвивати цей вид спорту на теренах краю.
Тепер замість гирі вона підніматиме престиж обласної федерації гирьового спорту. Кандидатуру нової очільниці Оксани Малиновської на звітно-виборчій конференції підтримала більшість її учасників. Ця дівчина двічі ставала призеркою на чемпіонатах світу та виконала норматив майстра спорту міжнародного класу. Чому саме вона найкраща кандидатура на цю посаду, скромно пояснює.
Людина, якій цікаво цим займатися, людина, яка буде на місці цим займатися, тобто, щоб було зручно не добиратися з Дубної Сарни, вирішувати якісь питання на місці. Ну і, напевно, <laughs> я так думаю, взяли до уваги всі минулі заслуги в гирьовому спорті.
Першим кроком Оксани Малиновської на новій посаді має стати офіційна реєстрація федерації. Попри те, що організація існує 10 років, її статут створюється лише тепер. Також нова очільниця хоче розвивати гирьовий спорт не лише у Рівному на базі університету водного господарства, а й в районах. Фундамент для цього вже закладено, зазначає колишній очільник федерації Євген Комаревич. По троє тренерів нині працює у гирьових секціях в Сарненському та Дубенському районах. Загалом за 10 років його головування, вважає він, зроблено чимало.
10 майстрів спорту за ці роки підготовлено. Підготовлено далі майстер спорту міжнародного класу Оксана Маліновська. Підготовлено два чемпіони світу, три чемпіони світу і десь 5 призерів чемпіонату світу з гирьового спорту.
Додати до цього переліку нові перемоги гирьовики Рівненщини спробують під час чемпіонату світу. Він відбудеться за тиждень у німецькому Гамбурзі. До складу збірної увійшли і наші спортсмени. Двічі чемпіон світу серед юніорів Олексій Котвінський отримав путівку на турнір ще у березні. Він виборов золото на чемпіонаті України у вправі довгий цикл з двома гирями вагою 32 кілограми.
Плани, якби, щоб там перемогти, завоювати якийсь титул, так як для себе зараз на даному етапі така мета.
Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.